Вітаю на РБК-Україна. Ще один черговий вирішальний тиждень у переговорах стартував. Ми наче у серіалі, драматичному серіалі від режисера Дональда Трампа перебуваємо. Станом на сьогодні Трамп звертається до Путіна і закликає його припинити війну та укласти угоду. А республіканський сенатор Джон Кеннеді ще красномовніший. Він каже, Штати готові перетворити Путіна і його країну на корм для риб. З іншого боку, Трамп вважає, що президент Зеленський може відмовитися від своїх вимог щодо Криму. Що відбувається? Якими є ризики станом на сьогодні? Спитаю політолога і голову Центру аналізу і стратегії Ігора Чаленка. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Що означає оця історія з тим, що Трамп думає, ніби Зеленський може відмовитися від своїх вимог щодо Криму? Хоча б гіпотетично можна собі взагалі припустити такий сценарій?
Ну, по-перше, ми маємо усвідомлювати, що зараз безпосередньо в Сполучених Штатах Америки здійснюється адвокаційна кампанія для того, щоб сам Трамп остаточно не приймав рішення щодо де-юре визнання Криму як територія Росії. В цьому задіяні не лише засоби масової інформації, але й численна кількість республіканців. Тому те, що озвучує Трамп, це намагання перевести стрілки безпосередньо на українського президента, вказуючи нібито на зміну позицію нашого лідера. Ну, тим не менш, ми знаємо, що стосовно де юре визнання будь-яких окупованих територій як частини Росії, у нас є чітко зрозуміла червона лінія, яка озвучена неодноразово і самим Зеленським, і членами переговорної групи після Джиди. Тобто тут ситуація не змінюється. Але водночас ми прямо розуміємо реалії, розуміємо, скільки необхідно військових ресурсів для деокупації, що зараз це не є посильним для нашої держави та партнерів. Тому ми говоримо про дипломатичний шлях деокупації, який, звичайно, може розтягнутися на роки, десятиріччя і так далі. Але Україна залишає за собою право боротьби за територію. Не може жоден президент чи жоден інший лідер української держави озвучувати інакше, тому що є пряма заборона конституційна стосовно змін до нашого основного закону в частині територіальної цілісності. Тому у нас не може бути іншої позиції. Те, що озвучує Трамп, це в тому числі намагання, ну, можливо, вкласти щось в вуха Путіну, відпрацювати внутрішній, відповідно, інформаційний фронт, ну, але це не змінює жодним чином позицію України.
Добре, але й позиція Росії не змінюється, наскільки сьогодні стало відомо, Лавров озвучив, ну я для глядачів скажу, демілітаризація, денацифікація, Україна не вступає в НАТО, міжнародне визнання анексії Криму, Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя, зняття санкцій з Росії.
Повернення заморожених активів, ну і Запорізька АЕС також в Росії, вони з цим не згодні, і мовні закони мають бути скасовані в Україні. Як все це пов'язати зі словами Рубіо, який каже, що це вирішальні тижні, і Трамп каже, що через декілька днів, здається, все стане зрозуміло на свої місця. То виходить, що не вдалося все ж таки, переговорний трек повністю зірвано?
Ну, я б не поспішав з такою оцінкою, але точно було помилкою з боку американської сторони зосередитись на тиску щодо України. Хоча цілком зрозуміло, що саме Україна демонструвала і демонструє власне бажання дійсно якнайшвидше і запровадження постійного режиму припинення вогню, починаючи з 30 днів, а там побачимо. Також мова йде і загалом про завершення війни на справедливих позиціях, звичайно. Але російська сторона, вона просто використовувала і продовжує використовувати ці постійні візити Віткофа чи Дмитрієва в Сполучені Штати, цей контакт безпосередньо з Трампом для того, щоб затягувати процес і водночас намагатись зняти санкції, знімати напівізоляцію довкола кремлівського режиму. Тобто там чіткі, зрозумілі тактичні завдання, які ставить перед собою Кремль, які ставить перед собою російська дипломатія. Але очевидно, що Трамп уже почав щось здогадуватись, і дійсно його пост, де він прямо вже погрожує банківськими санкціями, вторинними санкціями, це якраз показує, що такий поїзд зрушив, і не лише Ліндсі Грем, але й пан Кеннеді, ми бачимо, і низка інших вже дійсно таких серйозних критичних слів зараз іде в бік безпосередньо Путіна, що якраз означає, процес має серйозну динаміку, і Російська Федерація цю динаміку максимально збиває. І цілком зрозуміло, що не в інтересах України, не в інтересах Сполучених Штатів, не в інтересах Європи це все зупиняти, а лише в інтересах Російської Федерації.
Оці дедлайни спочатку 100 днів, тепер вже не 100 днів. Трамп сказав, що озвучить своє ставлення до Путіна, чи довіряє йому через 2 тижні, знову з'являються якісь рамки часові. В яких рамках є сенс реально мислити, ну, от завершення, фінал цієї історії, коли Трамп буде санкції вторинні вводити проти Росії? Якщо це станеться, звісно.
У Трампа, в залежності від заяв, та й у Рубіо, там дедлайни різні, то тиждень, то 2 тижні, то взагалі немає дедлайнів. А зараз я все ж думаю, що Російській Федерації так лабораторно створюють вікно можливостей для прийняття компромісного варіанту під 9 травня, для того, щоб всі такі гострі кути згладити, показати кремлівському режиму все рівно як перемогу для російського населення. Але як ми бачимо, що зараз Путін на це не йде. І, відповідно, знову виставляє наперед, по-перше, Лаврова, який вкотре озвучує все нові і нові вимоги. А також виставляє, наприклад, Медведєва, який поїхав на Капустін Яр демонструвати передові там перспективні розробки. Це ж все не просто так. Це якраз демонструє, що зараз і росіяни, ну, фактично на гальма поставили той процес, попри заяви Віткофа, що Путін готовий нібито до все ж таки угоди. Та й самі росіяни, ми бачимо, що теж заявляють, що нібито і готові зі Сполученими Штатами, але потрібно владнати певні нюанси. От якраз вся суть у цих нюансах, які і блокують подальший процес з боку Російської Федерації.
Ви припускаєте варіант, де Росія все ж піде на умови Трампа, відмовиться від власних умов і 9 травня оголосить про завершення СВО або щонайменше 30-денне перемир'я, хоча й щось?
Я розглядаю варіант завершення так званої СВО, але не завершення війни. В СВО треба ставити крапку, це знову ж таки режим спецоперацій. Також я припускаю, це виключно припущення, що може бути розпочато більш широке КТО, контртерористична операція. І в даному випадку росіяни ж то вважають своїми, відповідно, територію чотирьох українських областей, плюс Крим, плюс Севастополь. Відповідно, вони в них можуть запровадити оцей режим КТО і далі діяти. Тобто, де-факто нічого не зміниться. У них же ж немає зараз воєнного стану, у них немає там оголошеної війни. Вони діють в межах того правового режиму, який обрано. Тому тут це вже такі певні деталі, які не змінюють загального курсу. Як буде вигідніше безпосередньо Путіну? Бо їм теж треба отримувати хоч якісь перемоги для того, щоб підживлювати саму пропаганду, щоб давати можливість для подальших, в тому числі, стрибків. Ну і знову ж таки, вони теж готуються не лише там продовжувати чи там ставити на паузу війну в Україні. Ми вже бачимо дуже серйозну зміну стосовно загалом європейців і відношення їхньої пропаганди, де нібито Європа збирається напасти на Російську Федерацію. І це якраз свідчить про певну підготовку чи то до відкриття другого фронту. Ризики дуже серйозні і не лише для України. Але це якраз показує, що саме Україні потрібні зараз максимальні зусилля, аби зупинити Путіна тут і унеможливити подальшу агресію.
Ну, а якими можуть бути зусилля? Здається, у нас максимум. І що стосується мобілізаційних ресурсів, і що стосується зброї, і дипломатично також всі на нашому боці, хто Хто має бути на нашому боці?
Ну, станом на зараз, знову ж таки, ми пам'ятаємо і слова Скотта Бессента, що санкції працюють на 3 з 10 з боку Сполучених Штатів. Ми розуміємо, що не вирішено питання подальшої військової допомоги Україні. Мова йде про оборонні, якраз там і ракети для патріотів, і, знову ж таки, пролонгування зв'язку старлінків. Можливо, не те, що проплачується Польщею, але є там старшілди, які проплачуються Пентагоном. Багато, багато нюансів. Просто питання в тому, що зараз це не обговорюється. А воно мало б обговорюватись, показавши, що все ж таки так чи інакше, але Україна не буде втрачати підтримки. Ну і, звичайно, тема контингенту, сил стримування, які дійсно потрібно вже якось викристалізувати, зрозуміти, як цей елемент гарантій безпеки буде працювати, з яким мандатом, на якій території. Тобто все це має працювати в комплексі.
Путін фактично визнав участь північнокорейських військових у війні, подякував Кім Чен Іну, перед цим КНДР визнали. У США висловили занепокоєння і закликали припинити співпрацю між Росією та Північною Кореєю. Чи реагуватиме Захід якось, окрім як закликів, якось серйозніше? Можливо, я маю на увазі не тільки Штати, а й Європу.
Ну, щодо Штатів, це взагалі дуже так симптоматично накладається на бажання Дональда Трампа і його адміністрації відновити зв'язок з Кім Чен Іном. І тут такий ляпас дуже серйозний, як на мене. Ну, фактично, це має, я думаю, накладатися на подальші переговорні рамки. І знову ж таки фіксувати неможливість вимог Російської Федерації, наприклад, незалучення іноземних сил на території України або тему обмеження військової допомоги нашій державі. Ну, якщо відкрито Російська Федерація має союз з Північною Кореєю, який, ну, відповідно, яка офіційно направила сили для війни з Україною, то ми прекрасно розуміємо, що в таких параметрах жодним чином не можна йти на жодні обмеження не те що сил оборони України, але й на подальші міжнародні контакти України з нашими партнерами. І це максимально треба проштовхувати, показуючи, що як це так тоді виходить. Ну, давайте тоді у Росії вимагати, ну, як мінімум, скасування договорів про співпрацю з Північною Кореєю, з Іраном, та перестати залучати найманців з усього світу на війну з Україною. Ну, тобто, зрозуміло, що Росія на це не піде. То чому ми маємо погоджуватись на вимоги Російської Федерації стосовно демілітаризації?
І наостанок я не можу не спитати про негативний сценарій. Вже декілька тижнів обговорюється ймовірність виходу Штатів з переговорного процесу. Можливо, то було тиском, коли це озвучувалось, можливо, ні. Якщо не вдасться Трампу і він таки вийде, як ви бачите подальший розвиток подій? Пісторіус, міністр оборони Німеччини, каже, що Німеччина ніколи ні за що Україну не кине і буде надавати допомогу. Ну, до прикладу, є скандинавські країни, які також не відмовляться від нас. А в іншому?
Цілком зрозуміло, що Україна готується до найбільш песимістичного сценарію, коли Сполучені Штати не просто грюкнуть дипломатично дверима, але й обмежать нам безпосередньо підтримку по розвідданим, по зв'язку, по те, що стосується ППО і ракет до цього. Тобто пропрацьовуються дійсно зараз якісь компенсаційні кроки, щоб це можна було хоч якось утримати. Ну, для прикладу, якщо говорити про зв'язок, от з французами дійсно ведеться дуже серйозна комунікація для того, щоб забезпечити нам 40 тисяч терміналів якраз для військових потреб. Що стосується розвідданих, бачимо, ну, наприклад, з Японією вкладено нашим головним управлінням розвідки договірні відносини для того, щоб отримувати необхідні дані. Це до того, що ми і так отримуємо. По ППО так само з тими німцями IRIS-T знаємо. Ну, звичайно, повністю покрити Сполучені Штати апріорі не вийде. Тому для нас головне, щоб якщо і буде оцей вихід дипломатичний, щоб хоча б прагматично зберегти відносини на комерційній основі, підкреслюю, на комерційній. Тобто Україна готова купляти і ракети для ППО, і самі комплекси ППО. Пам'ятаємо відповідно оголошення президента щодо 10 патріотів за 15 мільярдів доларів. Ми готові це купити. Ну і загалом ми прекрасно усвідомлюємо, що для Трампа все ж таки позиції американського ВПК не останнє місце займають, так чи інакше, тому я думаю, що на комерційній основі ця тема може піти. І плюс, знову ж таки, підкреслю, все ж таки угода про мінерали, яка зараз готується до підписання, і зважаючи на оголошене прем'єром Шмигалем, що допомога, яка була надана до підписання, не враховується у фонді реконструкції, якраз дає опосередкований сигнал, що в подальшому така допомога не просто не виключена, а скоріш за все буде надаватися. Тому готуємось до песимізму, але будемо реалістами.
Ну, а те, так. Ну, а те, що ця допомога не зараховуватиметься, те, про що ви згадали зараз, це свідчить про пом'якшення у відносинах Штатів і України, чи навпаки, дійсно Штати готуються до того, щоб виключно комерційна основа була?
Я думаю, що це дуже серйозна перемога української дипломатії, правильне рішення уряду стосовно того, що найняти американську юридичну компанію для якраз технічної складової цих перемовин довкола угоди.
Це якраз показує, що і американці, не дивлячись на всю ту нахрапісту риторику, те, що ми бачимо, що вони дійсно готові до конструктивного компромісу, який буде взаємовигідний обом сторонам. Тому в нинішній ситуації дійсно це серйозна перемога, але водночас далі вже побачимо, коли буде повністю текст оприлюднено, бо, зрозуміло, там є низка специфічних питань, які потрібно аналізувати.
Пане Ігоре, дякую за розмову, дякую за аналітику. Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу і стратегій, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.